Привіт, друже! Ти на каналі Хотабич Вот. Сьогодні дивимось просто щось неймовірне. В цьому бою абсолютно буде все, все буде так. Буде тащунський бій, плюс це буде майстерність просто зашкалюватиме в цьому бою. Та, звичайно, звідки, як може бути без фарти. Все абсолютно буде, та ще й тим більше наприкінці бою буде дуже рідкісне явище у нашій прекрасній чудовій грі. Дуже рідко таке буває. Без жодних спойлерів полетіли. Сьогодні V K сімдесят два нуль один K, просто Тапко Лев, так називається в народі, так його люди називають, так. І що ж, ми приїжджаємо на стандартну позицію на мапі Редшир. Так, це стандартний бій. Приїхали тут до дирижабля, приїхали от, ну, стандартна позиція для важких танків. Тож, дивимося зараз на наш нікнейм. Швидше за все, по нікнейму це якийсь поляк.
От скотина яке зряче.
Звучить якось так, Анторі Цо Яямі щось там, бо тому що, от я читаю отут внизу, хто не знає, де я читаю, де нікнейм, тут більше його пише, ніж, наприклад, якщо нажати клавішу Tab, ну, не, від...
Непогано. Давай ще.
не, не показує абсолютно всього нікнейму, не розумію людей таких, які пишуть такі довжелезні нікнейми. Ну, але менше з тим. І так, сьогодні по дві артилерії в командах дивимось на такий просто імбовий бій, так, та по два легких танка. Ну, але ще, що я підкреслюю свою та вашу увагу, подивіться на сетапи Мантікора та ЕБР, Мантікора та ЕБР. Це теж дуже рідко таке буває. От, наприклад, не знаю, як у вас, але у мене по більшій частині, наприклад, якщо дає в команду противника Мантікору, нам дає якогось китайця.
Бив як на долоні. Щоб ти луснув.
Це я за легкі танки кажу.
Ціль захоплена. Ай, давай іншого.
За ВЗшку, наприклад, от такий несправедливий ВБР. Ну, не знаю, я так бачу, що це тільки у мене таке буває. Якщо ще в когось є, обов'язково пишіть в коментарях. І що ж, зараз зробимо постріл. Так, не влучаємо, на жаль, зараз по Мінотавру. Дивимося, зараз освіжуємо свою пам'ять по снарядиках наших.
У прицілі.
У нас тут така імбова гармата.
Хрін на нього.
Кумулятивчики наші пробувають триста п'ятдесят міліметрів, сімсот п'ятдесят середньої шкоди забирає кумулятивчик. шістсот вісімдесят три метри за секунду тільки літає наш кумулятив, це дуже повільно, дуже, але пробиття тут підвищене, як для важких танків.
Тікаймо звідси.
Так, і стандартні бронебійні, двісті сорок шість міліметрів тільки пробиває броні, до двохсот сорока одного міліметра втрачає бронепробиття на відстані.
Ти ба який товстий.
Наш стандартний бронебійний снаряд також він сімсот п'ятдесят забирає середньої разової шкоди за постріл. Так, і три фугасика возить. дев'ятсот п'ятдесят забирає один снарядик фугасний середньої шкоди та вісімдесят п'ять міліметрів пробиває броні. Так, зараз блайндшотик зайшов по фошу сто п'ятдесят п'ятому, не було так повністю видно, скільки там було у нього хітпонтів, бо тому що там ще артилерія, якщо я не помиляюся, по ньому прислала перед тим, як наш снарядик знайшов свою ціль.
Квиток в ангар отримав.
І так, подивіться, от зараз Йосип сьомий триста п'ятдесят міліметрів. От нам зараз не вистачає, щоб його пробити. От зараз просто стоїмо та вицілюємо Йосип сьомий. У свою чергу зараз нас пробиває, швидше за все, в ВЛДшку, бо тому що ми зараз опустили корпус донизу, от бачите, от і швидше за все він зараз нас пробив в ВЛДшку. Ну, принаймні, мені так здається. Півтори ка ми тільки напулькали, два чотири рахунок, ми вже програємо по хпшках. Так, на три, на три, так, на три, на чотири ка вже програємо. Тільки хотів сказати на три з половиною, вже на чотири ка. Так, зараз смачненьку пайку даємо по Т сто десять три на сімсот шістдесят дев'ять, дві двісті з лишнім К ми вже напулькали.
Є пробиття.
шістдесят ТП, от зараз м-м, трішечки негарно зараз відбувається така обстановка в бою для нашої ВКшки. Трішечки негарно, негарно зараз робиться, бо тому що зараз ніхто не контролює шістдесят ТП, ну, там стоїть наш союзник на пазику, також ПТшка.
Нас демаскували.
Ззаді стоїть це Хорі три, наш союзний, але все одно вилазять, вилазять супостати, оці хлопці такі недобрі з команди противника, так і прописують нам по сімсот п'ятдесят.
Тримай, падлюко.
Обов'язково напишіть в коментарях, винен наш автор реплею зараз чи ні. Ви бачили, от зараз просто наш автор реплею на ВКшці підпер Йосипа сьомого, так він дав пробиття на сімсот дев'яносто один, але Йосип сьомий ворожий забирає нашого союзного. Напишіть ваші думки, винен чи не винен. Так, три сім, шістдесят ТП, ходи сюди, чоловіче, він не влучає, на щастя, а ми даємо пробиття на сімсот сімдесят один.
Є.
Так, пазик виходить, так, проб'є, пробив.
Тягни запаску.
Через гусеницю він нас пробиває.
Гусениця відновлена, можна їхати.
М-м, це дуже велика рідкість.
Запаску поставив.
Але все ж таки так, зараз треба йому показувати, хто тут тато в цьому бою.
Нас муштують.
вісімсот сім вилітає чудова альфа. Так і наш союзник на пазику забирає свого ворожого візаві. шість десять. Ми просто вже так програємо, подивіться на мінімапу. Зараз у нас такий екшен відбувається.
В яблучко, як бійцю
Навіть не було часу подивитися на мінімапу. Подивіться, абсолютно вся мінімапа, вся мапа абсолютно зараз під контролем ворожих сил. Зараз наші просто зажаті, от зараз біля дирижабля. Там ще, ще ес те ер ве сто три бе, наш союзний, разом з нашим е, союзним САУ, тобто артилерією, зараз на обороні, зараз артилерію нашу союзну вже забирають.
Нас засікли.
Е Б Р сто п'ять просто прокрався до СТРВшки, він швидше за все її підсвітив. Зараз Ліон та ворожий Бочат зараз будуть швидше за все разом з ЕБРом забирати нашу союзну СТРВшку. І так, треба добирати шістдесят ТП, що ми робимо? шістсот п'ятдесят чотири хпшки він мав, всі ми зжерли.
Докатався, падлюк.
Так, і що ж, подивіться, ще до цієї пори там ЕБР якось крутить нашу союзну е, СТРВшку. Так, Леопард один вже просто нагло вривається сюди. Ну, а не тут то було. Так, вилітає альфа чудово.
Готово.
сімсот вісімдесят вісім забираємо. Це дуже важливий мінус.
Ми зараз зробили. Йосип сьомий нас не пробиває, але йому не вистачає трішечки пробиття.
Механіку, гусениця збита. Можна їхати, запаску поставили.
У нас чудова е, лобова броня в нашої ВКшки.
Щез та й щез.
Так, ну треба забрати Йосипа сьомого, не вилітає, але тараном добираємо, боже.
Пробили! Капець москалі.
Як в цьому бою все складається і просто за планом, оце інакше не назвеш. Чотири противника залишаються, у нас ще живий Хорі три. Так, уже СТРВшку забрали. І що ж, Бачат, Ліон та дві артилерії в команді противника проти нашої ВКшки та Хорі три. Так, як я вам і обіцяв, наприкінці бою, так що це ще не кінець, але наприкінці бою буде щось цікаве. Так, от, без жодних спойлерів. Так, їдемо, шукаємо, намагаємося знайти когось. Так, Бачат сам сюди приїжджає, у нас кумулятивчик отримує на сімсот вісімдесят три, і Хорі три, наш союзний, його добирає. Чудово, у нас майже дев'ять ка. Не забуваємо про блайндшотик, який зайшов по фошу сто п'ятдесят п'ятому. І він не світився. Так, наш автореплея пише one shot to десять ка. От якось так. Що, десять ка буде мати, тільки один шот треба зробити, точніше, не шот, а пробиття. Так, і що ж, Ліона знаходимо, ну треба виходити, давати на підкатці.
Від гріха от, от дідько, гармату погнули.
Цей такий чоловік, він барабанщик, треба його розвалювати на підкатці, це дуже грамотне рішення.
Ціль зрозумів. Ано, давай ще.
Так, дев'ять шістсот тридцять три, вже напулькали.
Маячок. Ще й...
Ліон нас не пробиває, він зараз дає пробиття по нашому союзному Хорі три.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
Ну, Ліона треба добирати, але він нам збиває гусеницю.
Е, давай іншу.
От, <laughs> я не знаю, на що він зараз надіється.
Гусениці позлітали, нам кінець.
Він зараз намагається нас зупинити, щоб він його не забрав.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
І що ж, ми виходимо просто спокійно, забираємо шістсот дев'яносто три хіпешки.
Квиток в ангар отримав. От скотина, кілок у гусеницю загнув.
От, правильно кажеш, Євгене, скотина така. Подивіться, і одна, і друга.
Роззули, гандон. Збили трак, діставай ремкомплект.
І одна, і друга роззули. Так.
Гусениця відновлена.
Дві артилерії показує один ка хітпонтів, тобто тисячу хітпонтів на команду.
Гусениця відновлена. Можна їхати. Запаску поставили.
Я так бачу, дві артилерії, не знаю, там дві по п'ятсот, чи в одної п'ятсот п'ятдесят, а в іншої чотириста п'ятдесят. Зараз побачимо. Так, і що ж, подивіться,
Ворог виявлений.
що зараз буде Хорі три. Це кінець бою, так, ви бачите, от Хорі три виїжджає. І що? Хорі три не стріляє. Ви бачите, що робить? Хорі три бере весь вогонь на себе і віддає нашому автору реплею.
Ось вона, ворожа сила.
Боже, я дуже давненько не бачив таких союзників.
Ми як на долоні. Саме лахміття лишилося.
Наш автор реплею написав, що дай, я заберу ще оцих е, двох артилерістів.
А ну-ка дай сюди, мудило. Щез та й щез.
І що? І у мене буде дванадцять ка, і він просто віддав. Отаке дуже рідкісно буває, просто дуже рідко. Так, і ми з легкістю добираємо другу артилерію.
Одним вишкрипком легше.
Ось такий у нас сьогодні крутезний бій. Майстер, звичайно, здобуває наш автор реплею Антоніцо Яямі Дзвоніш, я так розумію. Так, і що ж, медаль Редлі Уолтерса, вісім танків знищив, медаль Паскучі, стальна стіна, основний калібр та воїн. Але саме головне, завдяки нашому просто поважному союзнику, дуже величезний респект, особливо від мене. Що ви думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Ми напулькали майже дванадцять тисяч, одинадцять тисяч дев'ятсот сімдесят три, вісім танків знищили, тисяча шістсот сімдесят чотири чистого досвіду. Малувато досвіду, як на мене. Ну, але вже таке. І що ж, ми пішли в мінус, бо тому що працювали абсолютно весь бій на голдових кумулятивних снарядах з преміум аккаунтами, пішли в мінус на сорок чотири тисячі срібла. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.